Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. І сьогодні ми розглянемо виконання завдання з підручника на сторінках 206-208. Тут є детальна інструкція, що нам потрібно зробити, дотримуючись якої ми отримаємо позитивний результат. Для початку нам треба завантажити файл заготовку, посилання на який ви знайдете в описі під відео. Натиснувши на яке, відкриємо ось таке віконечко, натискаємо кнопку «Завантажити». Все рівно завантажити, чекаємо, погоджуємось. От завантажилась наша база даних, відкриваємо її. В ній ми будемо працювати, здійснювати роботу. В даній папці є таблиця дні народження, вмикаємо режим редагування і переглядаємо наші завдання. Отже, відредагуйте таблицю дні народження бази даних. Таблиця вже має 4 поля, а саме ідентифікатор, прізвище, ім'я та по батькові. Нас просять внести зміни. Відкрити таблицю, перейти в режим подання конструктор. Виконуємо. Відкриваємо таблицю, двічі клацнувши на ній. Тепер обираємо вкладка «Основне», подання і обираємо конструктор. Відкривається конструктор роботи з таблицею. Дивимося далі. На запит про збереження таблиці підтвердіть збереження. Далі. Виберіть у другому рядку стовпця ім'я поля, ім'я другого поля, а саме прізвище. І потрібно впевнитись в тому, що в другому рядку стовпця тип даних визначення – це саме текст. Розмір поля має бути 50. Повторити дані дії для поля ім'я та по батькові і встановити максимальну кількість символів 30. Обираємо прізвище. Дивимося, розмір поля 255, а нам потрібно стираємо 50. Готово. І має бути короткий текст. Єсть. Ім'я поля. Знову розмір 255, стираємо, ставимо 30. Enter. Готово. Перевіримо прізвище. Так. І по батькові так само 30. Enter. Готово. Здійснили дані зміни. Дивимося далі. Десяте. Уведіть у наступному порожньому рядку стовпця ім'я поля, дата народження. Тип даних, дата і народження. Загальне в полі формат видати подання короткий формат. Робимо, обираємо ім'я поля вільне, дата народження.
Готово. Тип даних обираємо з списку дата й час. Загальні вкладка. Формат. Обираємо список. Короткий формат. Готово. Здійснили. Наступне поле, в яке ми будемо вводити вже введіть стать. Стать майстер підстановок. І потім треба здійснити процес створення майстра підстановок. От як показано на малюнку. Давайте спробуємо це здійснити. Обираємо, вводимо стать. Обираємо тип даних, майстер підстановок. З'являється поле. Далі. Далі. Перепрошую, не далі. Повертаємось назад і обираємо «Я самостійно введу потрібне значення». Далі. Тепер потрібно ввести. Перше в нас буде, до прикладу, чоловіче, друге жіноче. Далі. Так, стать, поле підстановки, готово. Єсть. Здійснили ми це налаштування. Дивимося далі. Так. Наступне в нас 18. Потрібно проробити дії 5 та 7, а саме ось оці текстові дані, це в нас мають бути. Електронна пошта, мобільний телефон, індекс, область, місто і район, населений пункт, вулиця, будинок, квартира. І встановлюючи вказані в таблиці типи даних розмірів. А саме ось оці. Дивимось, ми з вами це здійснили. Тепер починаємо з електронної пошти. Переходимо до нашої бази даних. Вводимо електронна пошта. Обираємо гіперпосилання. Далі в нас іде мобільний телефон, текст 15 символів. Мобільний телефон, короткий текст і вводимо 15 символів. Enter. Готово. Далі. Дивимось наступне. Індекс. Число, ціле число.
Індекс. Обираємо число. І обираємо розмір поля ціле число. Готово. Наступне область, текст і 50 символів. Готово. Зробили. Далі місто, район. Текст 50 символів і населений пункт. Отже, місто, район, текст 50 символів, населений пункт, короткий теж 50. Готово. Дивимось далі. Населений пункт. Вулиця і будинок. Теж текст. Вулиця. Короткий текст 50. А будинок. Короткий текст 10. І залишається зовсім трішки два поля, а саме квартира – це число, ціле число і повне ім'я. Квартира. Обираємо число, обираємо не довге, а ціле число. І останнє обчислюємо. Останній стовпчик – це в нас буде повне ім'я. Повне, перепрошую, повне ім'я. Тип даних ми зараз з вами виконаємо за інструкцією. Ввели ми дані ключові, а саме до квартири. Тепер 19 пункт повне ім'я. Тип даних має бути обчислювальний. У вікні, яке з'явиться, нам потрібно додати буде прізвище, ім'я та по батькові. Давайте спробуємо здійснити дану дію. Хочу наголосити, що це в нас буде обчислювальний, от ми обираємо.
І ми бачимо прізвище, обираємо, плюс ім'я, плюс вибачте, по батькові. Окей. Готово. Має бути ось такий вигляд. Перевіримо, чи все ми вірно зробили. Ага, дивіться, між плюсами давайте додамо лапки. Точніше, от таким чином, як показано на зразку, щоб усе було вірно. Тобто, відкриємо меню і здійснимо взяття в лапки. Відповідно, кожного перший беремо в лапки, потім плюс, закрили лапки, відступ, відкрили лапки, плюс і закрили лапки. Має вийти ось таке. Окей. Можливо, введено операнд без операнда. Окей. Погляньмо, що ми отримали з вами. Тепер переходимо в режим подання таблиці. Подання таблиці. Зберегти таблицю? Так, звичайно. Щось у нас в обчисленні трішки помилочка. Давайте виправимо. Давайте приберемо лапки. Не хоче в нас приймати лапки. Давайте спробуємо без лапок. Що нам скаже? Давайте повертаємося до подання. Зберегти. Так. Все. Готово. Погляньмо, що далі просять. На запит про збереження підтверджуємо. Уведіть у поля таблиці дані про одного або своїх друзів. Так, давайте спробуємо. Давайте.
Введемо ім'я. Хоча починається у нас таблиця з прізвища. Ну, до прикладу, дату введемо 12.12.2005. Стать обираємо. Електронна, мобільна адреса і все інше самостійно можемо спробувати заповнити. І дивимось на Миронов Владислав Ігорович. От що в нас вийшло. У нас вийшло, бачимо, що без відступів. Чому і наводилося саме з ось такими відступами. Плюс, плюс. Давайте спробуємо, але вже за зразком. А саме отакої операнди. Натиснемо подання, конструктор і спробуємо виправити так, як запропоновано у зразку. Лапки, пробіл, лапки плюс ім'я, лапки, пробіл, лапки, плюс. І спробуємо знову повернутися до подання, зберегти зміни. Дивимося, все збережено. І дивимося, от тепер все запрацювало. Лишні в нас були лапки. Добре, дане виконано. Стать ми теж вибирали, набагато зручніше. Тобто, все по інструкційній картці ми впоралися на відмінно. Таблицю, базу даних дану ви можете закрити. Можете в базу даних ввести, до прикладу, свого вчителя інформатики, всю сюди інформацію. На цьому таблицю можна базу даних закривати. Вся інформація, яку ми з вами вже вводили, вона збережена. Закриваємо. Не забудьте файл, він у вас буде в папці завантаження, ось оцей, показати вчителю для отримання позитивної оцінки. Ну а мені не забудьте поставити вподобайку та лишити свій коментар. До нових зустрічей!